Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Загинув Володимир Лиховоз Байер, пише харківський волонтер Роман Донік. Саме загинув, хоча в документах зазначена була інша причина смерті. Війна догнала. Тільки за останні два роки п'ять контузій. До цього після контузії складна операція на судинах мозку. На війні з дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять третього року в дев'яносто п'яту десантно-штурмовій бригаді. Сотні врятованих іноземні інструктори-медики бачили кілька відео з роботою Байера в полі. Не могли повірити, що таке можна робити в таких умовах. Воїн незручний, категоричний, чесний, прямий, надійний, справжній. Поломаний та поплавлений війною в прямому та переносному сенсі був. Війна догнала, нам буде тебе не вистачати, друже. Бажаючи підтримати родину, карта доньки Володимира. Телеграм-канали пишуть, що не вижив після надскладної операції. Свої співчуття рідним висловив і генерал Залужний, який був знайомий з Байером. У розмові він зазначив, що Байер боровся до останнього разом з генералом. Він увійшов в бастіон найкращих воїнів України. Леся Литвинова в той же час пише наступне: «Гинуть найкращі». Ненавиджу цю фразу і не лише тому, що в перших лавах справді гинуть ті, хто першими бере на себе відповідальність за те, що відбувається. Щоразу натрапляючи на черговий некролог, намагаєшся уявити, наскільки міг би змінитися світ, якби в ньому залишилися жити Роман Ратушний, Максим Кривцов або Гліб Бабич, на яких сценах блискуче виступав би Василь Сліпак, скільки молодих спортсменів виховав би Тимур Юлдашева, скільки ролей було би попереду у Васі Кухаря, і повторюєш мимоволі, гинуть найкращі. Ось тільки парадокс у тому, що гинуть насправді різні, жити залишаються теж різні, а ми бачимо лише цифровий слід від живих людей, подумки сортуючи їх на героїв і статистів. Ти бачив, загинув. Щойно телеграм-канал написав: ти як так? Така людина і загинула. Та ні, це його повний тезко. В іншому каналі вже спростування написали, і саме він на зв'язок виходив щойно. Ну, слава Богу, а то я вже подумки некролог почав писати. Про повного деска, якого днями привезуть на сільський цвинтар, ніхто ніколи не довідається. З однаковою ймовірністю він міг би бути як справжнім героєм, так і тюхтієм, який підставився під постріл через недбальство чи незнання. Він міг бути нікому невідомим геніальним поетом, міг перед смертю розв'язувати на коліні нерозв'язані математичні задачки, міг ухвалити нестандартне рішення і врятувати весь взвод ціною власного життя. Ми цього не дізнаємося. В нього не було сторінки у соцмережах, де за його життя можна було б спостерігати практично в режимі прямого ефіру. Поруч із ним не було когось, хто міг би розповісти світу, яким він був за життя. На пошарпаному джипі витягне поранених побратимів із безнадійної позиції, зухвало серед білого дня під обстрілом, що не припиняється, порушивши прямий наказ командира не пхатися туди, точно знаючи, що шанс прорватися мінімальний, але єдиний для тих, хто в рацію безнадійно просить про евак для двох важких. Ніхто, крім урятованих побратимів, не скаже йому «ти найкращий».
Тому що він залишиться живий, цілий, хоч і контужений. Як нагороду отримає догану і піде воювати далі, якщо пощастить. За кілька років його спишуть за віком, він повернеться до родини і тихого непримітного життя. І про його подвиги згадають лише після його смерті, якщо, звісно, залишаться живими ті, кому буде що згадати. У суспільства, яке спостерігає війну в прямому ефірі, завдяки сучасним технологіям виробляється чітка градація кращості і ступеня героїзму, і не має значення, дивиться обиватель єдиний марафон чи читає модного блогера в соцмережах, загинув за замовчуванням герой. Важко поранений герой, але трохи нижче за рангом, поранений легко, ну і чудово, гортаємо далі. Живий цілий періодично виходить на зв'язок, явно воює так собі, оскільки дуже підозріло. Нічого про нього не знаємо, отже, нічого видатного й немає. Ті, в кого стрижень міцний, і далі роблять свою справу. Слабкіші скочуються в нескінченний комплекс несправжнього бійця. Ось уже половини роти в живих немає, друга половина по чвертому разу через стабік проходить. І лише в нього ні потряпинки. І не тому, що був на нулі менше за інших або успішно перечитував штурми на санчастині з уявною болячкою. Ні, воював на рівні з усіма, іноді відчайдушніше. Просто пощастило. І таке трапляється. Життя на нулі – своєрідна лотерея без правил. Ти можеш бути одним із найкращих бійців у своєму секторі. План буде продумано до найменших дрібниць. Аптечку вкомплектовано, і ти зумієш нею грамотно скористатися. Шляхи еваку буде продумано і продубльовано, підтримку арти й аеророзвідки забезпечено. Здавалося б, ти тримаєш під контролем практично все, але твоє життя обриває випадковий приліт або помилка сусіднього підрозділу, або раптово затихлий движок корча, або ще щось, що неможливо було передбачити. Твої знання й уміння у десятки разів підвищать шанси на виживання, але однаково не дадуть стовідсоткової гарантії. А може бути з точністю до навпаки, ти виявишся єдиним, хто вижив на П П Д після прильоту каба, лише тому, що плита, яка впала під вдалим кутом, залишить тобі мінімальний постріл. Аби дочекатися допомоги, і ти станеш тим самим несправжнім героєм, приреченим до кінця життя носити всередині провину за те, що чомусь залишився живий, руйнуючи себе середини і не знаходячи внутрішньої опори для цього життя. Гинуть найкращі. Автоматично відгукуємося ми на звістку про чергову смерть, забуваючи про те, що не смерть робить їх найкращими, найкращими їх робить життя. А смерть, смерть зрівнює всіх, утім, як і війна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.